Марія, цього року ви витягли щасливий квиток. Цього року ви головна дівчина журналу Плейбой. До цього моменту до фотосесії у журналі Плейбой на честь вашої перемоги вас не було голоних фотосесій взагалі. Вам було важко зважитися на цей крок. Всі зв'язки завжди починали з Playboy. Всі найкращі, красиві дівушки були у Хі хефнера. Вот. мені, конечно, було спочатку очень неловко ловка это для мене було дуже шаг, шаґото. Потім... Полностью. Причем маме до сих пор об этом еще не сказала. Знаю, что мама с нашего эфира про цель дізнається. Я надеюсь, что нет. Съемка продолжалась около 9 часов, поэтому уже где-то через часа 3 я уже была согласна снять все, чтобы меня уже раздели, быстро отсняли и отпустили. Я так понимаю, что у вас консервативная родина. І насправді, ось ця ваша історія це достатньо сміливий крок на усій родині. Меня мама родила в 40 років, а був було старше на 20. І поэтому мені старалися в дуже жорстких умовах. Мамі зараз 60, і Ви вирішили її не берегти її здоров'я, знятися оголеною все зняти і в надії на те, що мама не побачить. Я на самом деле я решила наоборот, беречь свое здоровье, попробовать построить свою карьеру. И поэтому маме об этом ничего не сказать.